Ну, відверто кажучи, я дуже добре спав ту ніч. Ледве встав 5:30 ранку, і то дивлюся, в мене там купа дзвінків. Тобто дзвонили різні люди, і Вікторія Дротянко, і Сусаніна, там і інші. Для мене це не була якась дивина, тому що я був готовий до того, що почнеться війна. Я собі навіть думав, що вона почнеться перед 23 числом, тобто на День Совєтської армії, як то люблять швидше на день.
Швидше.
І оту ніч я не спав. А якраз 23 на 24 то був четвер. Я дуже пригадую, бо в четвер зранку у мене завжди ефір. Ну, я бігом вийшов щось там в ефір, щось сказав народу, та й полетів на ефір. Тому традицію не міняли 24 числа. Вже після того поїхав на нараду в область і так якби розпочалася повномасштабна. У мене особисто паніки не було. Єдине, що, звісно, той час вже його не повторити, це там кожен, я там знайшов свою зброю там на всяк випадок, тобто кожен мав мати ці, це такі були цікаві. Кажу, Міша Шутак, а ну покажи, як там то
Як потрібно користуватися.
користуватися. Ну, тобто це було.
То яка зброя перший раз взяли в руки?
Що?
Яку зброю?
Автомат в мене був, автомат, ну це карабін мисливський, ну але це по факту автомат.
Це, що стріляє тільки поодиночно.
Одиночними, так. Ну, але як дуже треба, то й буде такими стріляти. <laughs>